Доброго ранку, мої хороші! Я знову рада вас бачити. Сьогодні в нас буде заняття з математики. І вирушимо ми сьогодні з вами у подорож сніговичком. Але пригадайте, яка пора року в нас зараз?
Ой, его
Мар.
Яка пора року?
зима.
Зима! Подивіться на картиночку, скільки багато снігу намело там, де наш сніговичок буде зараз подорожувати. І ми з вами будемо разом з ним.
У меня сейчас снег идет.
Дуже добре. Жив та був сніговик. Рот травинка, ніс морквинка, ось такий сніговичок. І звірятка з ним товаришували, прибігали до нього в гості, навіщали. Ось зайчики, подивіться, прибігли, але деякі заховалися за ялиночками. Ану, давайте спробуємо порахувати, скільки зайчиків прибігло до нашого сніговичка. Ану, рахуйте.
Один, два, три, чотири, п'ять,
Шесть. Один, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Восемь.
сім.
Дениска, скільки ти нарахував?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Один, два, три,
Десять.
Десять? Хтось десять нарахував.
четыре, пять, шесть, восемь, восемь, восемь,
Дениска, ти скільки нарахував? Вісім. А Ніка, скільки ти нарахував? Вісім. Так. Міша, скільки в тебе вийшло?
Десять.
Десять, так, десь там, мабуть, ще зайчики заховалися, ми не побачили. А Єсенія з Матвієм скільки нарахували? А? Ви що, не рахували?
Восемь.
Вісім. Вісім зайчиків нарахували, більшість діток, молодці. А якою ж цифрою ми зможемо позначити число кількість вісім?
Два, пять, восемь, девять.
А где они? Покажи пальчик.
Цифрою вісім. Подивіться, ось у нас вона з'явилася.
Видишь?
Добре. А крім зайчиків, до нашого сніговичка ще приходили білочки.
Мама, мы еще будем считать.
Давайте тепер порахуємо білочок. Ану, рахуйте.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, восемь, семь, восемь,
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, семь, девять, шесть, семь. Я семь.
Мгм.
Я девять.
Ти сім.
Я
Дениска, ти скільки нарахував?
девять, девять, Девять.
Один, два, три, четыре, пять.
Ніка дев'ять. Дениска скільки нарахував?
А. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь,
Девять.
Дев'ять. А Матвійчик з Єсенією?
восемь, девять.
Десять. Девять.
десять. Десять.
Дев'ять, Єсенія каже, а Матвій?
Десять.
Десять. А Міша?
Десять.
Десять. А ну давайте порахуємо разом. Щось у вас різна відповідь. Дивіться за, слід, за стрілочкою моєю. Рахуємо. Одна білочка, дві,
Один. Вторая.
Шесть.
Три, чотири, п'ять. Так, рахуємо далі. Шість, ось сім, вісім, дев'ять.
Мам, ты не увидела белку еще.
То скільки білочок у нас?
Считай.
Угу, не читаю.
Девять.
О,
Дев'ять. І з'являється циферка, якою позначається ця кількість. Цифра дев'ять. А тепер скажіть мені, кого було менше?
Мам.
Зайчик.
Зайчиків чи білочок? М?
Зайчика. Зайчик.
Зайчиків. Скільки було, скільки було зайчиків?
Зайчик.
Вісім.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
Зайчиків було вісім, правильно, а білочок було?
А белых девять.
Девять.
А білочок було дев'ять,
Девять.
А после восемь идет девять.
правильно. Тепер, а тепер увага! Який ми знак поставимо між числом вісім і дев'ять?
Вот такой.
вісім,
да.
Палочками.
да, знак, ми повинні поставити знак бі, більше, менше чи дорівнює.
Меньше.
Який ми поставимо знак?
Меньше.
Менше. Ось дивіться, з'являється знак, знак менше. Правильно сказали. Гострий носик показує туди, де число менше. Отже, носик вказує на число вісім. вісім менше, ніж дев'ять. Так?
Девять.
А відкритий ротик ось у нашого знака показує на число, яке більше. Отже, прочитаємо давайте з вами вираз. Читаємо, яке число? Ну, називаємо
Девять.
Девять.
перше число, яке? Перше?
Девять.
Восемь.
Вісім. Тепер читаємо знак.
Девять.
Менше, менше, ніж,
Шесть.
Девять.
ніж дев'ять.
Девять.
Правильно. А тепер ми з вами повинні підібрати знак. Більше, дорівнює чи менше. Наприклад, ми спочатку рахуємо картиночки, предмети, які на, знаходяться ліворуч, а потім рахуємо ті, які знаходяться праворуч. І скажемо, де більше, де менше, чи може їх порівну.
Один, два, три, четыре, пять.
Давайте порахуємо їжачків. Рахуємо.
Вот
Один.
Давайте разом порахуємо. Ніка, Ніка, не відволікайся, рахуємо. Один їжачок,
Один.
один,
два, три,
Двоє.
три,
Чотири.
чотири.
Пять.
Скільки Їжачків?
П'ять.
Я понял,
П'ять. Ось з'являється циферка п'ять.
Один.
Рахуємо, скільки білочок?
Три.
Один, два, три.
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 Три білочки. Правильно. Число п'ять і число три. Який між ними ми поставимо знак? п'ять.
Меньше, потому что три меньше.
Число три менше, а число п'ять
Мам, я тут
більше. А число п'ять більше. І з'являється знак більше, тому що спочатку стоїть у нас число п'ять. І ми коли говоримо, ми говоримо перше число, потім знак, а потім друге число. І давайте прочитаємо, що в нас вийшло. п'ять більше, ніж
Три.
три. Правильно. Тепер наступна картиночка. Рахуємо мухомори з вами. Давайте рахуємо.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість.
Скільки мухоморів нарахували?
Шість.
Шесть.
Шість. Дуже добре. Цифра правильна в нас з'явилася. Шість. Скільки грибочків у нас?
Три.
Три.
Три. З'являється в нас цифра? Три.
Три.
Який ми поставимо знак? Шість буде в нас більше, чи, більше чи менше трьох?
Мен... Більше.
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 Який ставимо знак?
Менше.
Менше.
Хіба менше? Шість у нас більше, ніж три. Шість більше, ніж три.
Менше.
Так.
Три менше.
А тепер порахуйте яблучка.
Так, менше.
Скільки яблук?
Один, два, два.
Два.
Два ліворуч, а праворуч скільки?
Два.
Тоже два.
Два.
Два. Давайте перевіримо. Два і два. Правильно. Який між ними поставимо знак?
Равно.
Равно.
А як правильно сказати, як він називається, цей знак?
Дорівнює.
Дорівнює. Правильно, це знак дорівнює. Так, тепер у нас з'явилися рибки і жабки. Порахуйте рибки, будь ласка.
Три.
Три.
Ану, рахуємо.
Четыре.
Чотири рибки. Так, скільки жабок у нас?
Два.
Два.
А як правильно сказати, скільки жабок? Дві. Дві жабки, да?
Три.
Дві жабки. Так, ось з'явилась у нас циферка два. Ось вона, побачили, да, внизу? Тепер дивіться, число чотири і число два. Який між ними знак? чотири буде більше, правильно, ніж два.
Більше.
Добре. А зараз рахуємо з вами олівці і фломастери. Рахуємо, скільки олівчиків. Ану, швиденько.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Вісім. Вісім.
Так, Міша нарахував вісім. Ніка, скільки ти нарахувала?
Два.
Саша, скільки... Дениска, скільки ти нарахував?
Мама. Вісім.
Вісім, добре. Ніка, скільки ти нарахувала?
Восемь.
Вісім. Так, з'явилася циферка вісім. Рахуємо фломастери.
Это вісім.
Ану, рахуйте фломастери. Скільки фломастерів у вас?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Скільки?
Шість.
Шість? Ану, Єсенія, Саша, скільки в тебе вийшло?
Три, четыре,
Дениска, Дениска, скільки в тебе вийшло?
пять, семь. Семь.
Сім. Молодець, він навіть циферку склав.
Семь.
Сім. Правильно порахували.
Семь.
Сім.
Семь.
Отже, дивіться, у нас число вісім і число сім. Який між ними поставимо знак? Вісім буде
Більше. Менше.
менше, чим сім? Ану, буде більше.
Більше.
Вісім буде більше, ніж сім. Так. І подивіться, які гарні пташечки і курчатка з'явилися в нас. Порахуйте, скільки курчаток?
Три.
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 Три. Скільки в нас горобчиків?
Три тоже.
Три.
Три.
Три. Також три. Добре. Їх по скільки, дітки?
Далее.
Дорівнює, а по скільки їх, скажіть мені?
По три.
Три.
Їх по три, а ще кажуть як? Їх порівну, так? Їх порівну, однакова кількість, тому знак між ними ставиться дорівнює. Молодці! Подивіться, який веселий смайлик вам махає. Пішов наш сніговичок далі лісом шукати ялиночку перед Новим роком і прикраси. Але по заметах між річок йшов малий сніговичок і побачив багато-багато ялинок. Ялинки були різного розміру, і великі, і маленькі, і середні. І він захотів їх в рядочок вистроїти, щоб стояла спочатку велика ялинка, а потім в кінці самому маленька. І йшли вони по зросту. Що нам для цього потрібно зробити? На перше місце поставити яку ялинку?
Большую.
Велику, так, ми спочатку поставимо велику, а в кінець яка в нас піде ялинка?
Маленькая.
Маленька. Ось давайте зробимо раз. У нас стоїть перша ялинка велика і в кінці маленька. А тепер нам потрібно поставити їх по зросту. Яка піде після великої ялинка, дітки? Будь здорова, Ніка.
Задня.
Маленькая.
Середня, ось вона, бачите? Ось вона трішки нижча за саму високу ялиночку. А тепер після середньої яка піде? Ще трішки менша, да? За зростом. Ось вона буде. А потім піде яка? Ще менша, ось вона. І тепер подивіться, як гарно наші ялиночки стали в рядочок, да? За висотою від самої високої до самої низенької. Так, добре. А зараз наш сніговичок ішов, ішов і побачив, крім ялиночок, ще різні дерева, на яких не було листочків. А скажіть мені, чому на деяких деревах немає листочків?
Потому что зима.
Так, і чому зимою немає листочків?
Потому что они падают.
Вони па- опадають, так.
Ветки ломаются.
Вони опадають, і дерева взимку залишаються без листя, так? Добре, а тепер?
А если они будут, то ветки сломаются.
Так, добре. А тепер скажіть мені, будь ласка, що ви бачите на малюночку саме низьке за зростом, саме низьке? Що є в нас на малюночку?
Ёлка.
Ні.
Ёлка, ёлка.
А крім ялинок і дерев у нас ще щось є. Ану, будьте уважні.
Есть.
Белка сидит на обрезанном дереве.
Тільки це не білочка, а хто в нас?
Ой, лиса.
Лиса.
Лисичка. На чому вона сидить, дітки?
На обрезанном дереве.
На пеню, на пеньочку. Отже, на нашому е, малюночку самий низький за зростом це буде пеньочок, так? А самий, так, а самий високий, що в нас буде?
Как у нас.
Саме високе на малюнку?
Яке буде дерево саме високе? Хто на ньому сидить? Єсенія, дивися давай уважно. Яке в нас дерево високе? Хто сидить на ньому?
Воробей.
Це не горобець, це хто в нас?
Пташка.
Пташка, як вона називається? З жовтеньким животиком таким.
Сыночка.
А?
Синичка.
Синичка. Отже, саме високе дерево те, на якому сидить у нас
Кирилл слушал.
синичка. Добре. А скажіть, будь ласка, а де знаходиться сама висока ялинка? Де вона знаходиться? Ліворуч, праворуч, посередині?
Праворуч.
Де? Праворуч, так.
Посередині.
Так, а де знаходиться сама низька ялинка, сама маленька?
Ліворуч.
А?
Ліво, ліворуч.
Ліворуч? Оця сама низька в нас? Чи в нас ще є ялинка десь маленька? Де знаходиться маленька ялиночка?
Посередині.
Посередині, правильно. А середня ялинка знаходиться у нас?
Ліворуч.
Ліворуч. Так. А скажіть, будь ласка, а хто у нас сидить на дальньому пеньочку?
Іди, мама.
Не на ближньому, а на дальньому пеньочку. Хто в нас там сидить? Ану? У нас є два пеньочка, не тільки цей, де лисичка сидить, а ще один.
Мишка.
Так, там сидить мішка, а лисичка сидить у нас на ближньому. Він до нас розташований ближче. Добре.
А ти уроки.
Так, а зараз ми з вами пограємо в таку гру, називається «Скажи навпаки». Я буду вам е, називати слово, а ви мені назвете слово, слухайте уважно, протилежне за значенням. Що це означає? Ось, наприклад, подивіться, в нас є два сніговичка, бачите? І я говорю, один сніговичок у мене великий, а другий? Який другий?
Маленький.
Маленький. Слово великий і маленький – це слова протилежні за значенням. Зовсім різні, протилежні. Ну що ж, почнемо? Давайте. Черепаха повільна, а зайчик
Мартівна.
Быстрый.
Быстрый.
Який зайчик? Якщо черепаха повзе повільно, то зайчик як бігає?
Быстрый. Быстрее его.
Швидко, да? Він швидкий в нас зайчик. Добре, дивіться далі. Хлопчик низький, а тато
Ски.
високий. Тато високий, а хлопчик низький за зростом. Так. Кошик, який ліворуч, у мене порожній, бачите? А ось ця корзинка яка?
Подивися туди.
С
Яка ця корзинка? Вона повна, правильно.
Полная.
Тут нічого немає, тому цей кошик порожній. А тут є багато овочів, і ця корзинка повна, правильно. Ой, дивіться, який цей хлопчик у нас брудний, бачите?
Да.
Брудний хлопчик. А дівчинка яка?
Чистая.
Чиста, правильно. Пірамідка, що ліворуч, велика. А яка пірамідка, яка праворуч?
Маленькая.
Маленька. Добре. Цей олівчик у мене короткий.
Отвечай.
А який праворуч олівчик, який буде?
Великий.
Ага, довгий.
Якщо цей короткий, то цей
Довгий.
довгий, правильно, довгий. А тепер подивіться, пір'ячко в нас легке, а гиря
Тяжелая.
тяжолая, важка буде гиря. Дуже добре. Подивіться, наш сніговичок пішов далі і далі і почав падати сніжок. Дуже-дуже багато різних сніжинок. А тепер уважно роздивіться всі сніжинки і назвіть мені, яка з них буде зайва. Ану, уважно дивіться, Єсенія.
Вот это ліворуч.
Я... Спочатку давайте скажемо, в якому рядочку. У верхньому чи в нижньому?
Я нашла.
Чи в нижньому?
Нижньому.
В нижньому. Так, нижній рядочок у нас ось. А тепер де знаходиться та сніжинка, яка зайва? Посередині, ліворуч, прав...
Право, ліворуч.
Ліворуч, ліворуч.
Початку.
Ось вона. Правильно? Ця сніжинка зайва? Так.
Так.
Да.
А тепер будьте уважні, тут також є зайва сніжинка. Подивіться і скажіть, де вона знаходиться.
Праворуч.
Праворуч де?
Я вот, я вот.
Праворуч у нас є зверху.
Праворуч внизу.
Ще раз.
Праворуч внизу. Праворуч внизу.
Праворуч внизу. Так, подивіться, правильно?
Так.
Правильно, ця сніжинка буде зайва. Дуже добре. А тепер дві ялиночки. І нам потрібно на них знайти відмінності, чим вони відрізняються. І відмінностей повинно бути чотири.
Одной подарок, а у другой нету.
Ще раз, Міша.
У другой есть подарок, а у другой нету.
Так, подарунок тут є, тут нема. Добре, ще.
Там тут есть звездочка, а там нету звездочки.
Тут є зірочка на верхівці, так? А тут бантик.
А какой?
Добре, так, дві від'ємності ще. Дениска, кажи.
Тут ясная гирлянда, а там обычная.
Подарок, а тут нету.
Казали за подарунок, так, Єсенія, ще скажи, що ти помітила?
На одной елке ясные гирлянды, а на второй обычные.
Так, тут гірлянда в нас різнокольорова, а тут якого кольору? Біленького або жовтень...
Желтый.
Жовтенького, так, три від'ємності, так, ще.
Что говорят, а мне не дает.
А?
Мама, я хочу пить.
А ще дивіться, ось тут кулька якого кольору?
Красного. Красная.
Червоного, а тут
Синего.
синього. Ну що ж, давайте перевіримо. Перша від'ємність – зірочка бантик, так. Друга від'ємність – кульки різного кольору. Далі, казала Єсенія, гірлянди від, відрізняються. І тут є подаруночок, Дениска казав, а тут немає. Молодці, знайшли.
Это я говорил.
Так, по заметах, по, е, по заметах між річок далі йшов сніговичок. І побачив він мішок. Що ж тут було в мішечку? А в...
Это Деда Мороза.
Ну, може, й Діда Мороза, а може, й не Діда Мороза, а в мішечку були, а, а в мішечку для нашої ялинки були різнокольорові кульки.
Или Санта-Клауса. Шарики.
Але не на всіх кульках були циферки. І нам потрібно сказати, яких циферок тут, тут не вистачає.
Уже один или два.
Давайте подумаємо, рахуємо.
Тут нет два.
Два.
Два. Ану, подивіться. Правильно, далі.
Четыре.
Чотири, подивимося.
Три.
Так, чотири, правильно. І
Пять.
Шесть.
шість.
Семь нету.
Якої немає?
Семь.
Семь.
І немає сім.
Семь.
Семь.
Давайте перевіримо. І сім. А тепер
Семь.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять.
порахуємо від одного до дев'яти. Рахуємо разом. Називаємо цифри. Один, два, три, чотири, п'ять,
Один, два, три, четыре, пять,
Пять.
шість, сім, вісім, дев'ять.
семь, вісім, девять.
Добре. А тепер погляньте на кульки і назвіть мені сусіди числа два.
Один и три.
Один і три. Добре. А тепер назвіть сусідів числа вісім.
Семь и девять.
Так, ось вони сім і дев'ять. А тепер скажіть, хто буде сусідом чисел чотири і шість?
Пять.
Що? А?
Пять.
П'ять. Молодці. Молодці, справилися. Так, сніговичок вирішив, що в лісі були дуже красиві ялиночки, які він бачив. І він не буде рубати ні одну. Хай вони і надалі ростуть собі у тому лісі. А цими кольоровими кульками він прикрасить ялинку, яка росте біля його будиночку, де він проживає. Так, а ще слухайте уважно. По заметах між річок ішов малий сніговичок, а в руках у нього зовсім не ялинка, а солодка ягідка
Малышка.
малинка. Так, ось цією солодкою ягідкою він пригостить своїх друзів, які прийдуть до нього на Новий рік, на ялиночку. Так. Ось подивіться, яка вийшла ялинка, яку прикрасив сніговичок біля свого будиночка. Пташки, снігурі і синиці посідали на ялинці і сказали: пишну хвою ми прикрасимо собою. Дуже гарна і розкішна У звірят ялинка вийшла. Подивіться, бачите, крім різнокольорових кульок, посідали синички, снігурі, і вийшла дуже яскрава, красива ялинка у нашого сніговичка. Ану швиденько порахуйте, скільки снігурів сидить на ялинці. Снігурі – це які пташечки, з якою грудочкою?
Жовтий.
Жовті снігурі? Ні, не жовті. Снігурі в нас мають червону грудочку. Порахуйте, скільки таких пташечок?
П'ять.
Не може бути п'ять, порахуйте добре. Давайте разом порахуємо.
Сім.
Слідкуємо. Один снігур,
Два.
два.
Три.
Скільки снігурів?
Три. Три.
Три снігура. Так, три снігура. А скільки прибігло білочок до нашого сніговичка в гості? Порахуйте.
Три.
Три.
Також три. Ось вони, да? Одна, дві, три. А скільки ведмедиків прийшло?
Один.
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 Два.
А? Хто каже два?
Один.
Один ведмедик.
Один.
Молодці, дітки, справилися з завданням дуже-дуже добре. На цьому наша сьогоднішня подорож сніговичком і його пригоди підходять до кінця. До побачення, мої хороші!